Всім привітик! Субота, 12 березня, і за прогнозами синоптиків була вже остання ніч з морозами. Маємо надію, що холоду, морозу більше не буде. Ось так. І я маю надію, що оці квіти я все ж таки винесу їх на вулицю. Вони стояли дитячі на вікні, вікно помила. Звичайно, з квітів пилюки багато і протирати її набагато важче. Уже планую виселити їх на вулицю, сарайчик до віконця. Все ж таки хочеться тепла, хочеться літа. На сьогоднішній день багато планів, багато чого зробити, але найперше, що я буду, заварювати чай. Ось такий з бергамотом, в кружечці, чуть-чуть заварочки. Потім вирвала вже м'ятки дві гілочки. Погляньте. О. Я її вже помила, вона мокренька. Бачите, які. І зараз залью все це водою. Знаєте, і накрию отак блюдечком зверху. Ви знаєте, оце найсмачніший чай, мені найсмачніший, заварений прямо в чашці. Справді, яка краса. Ви знаєте, ця м'ята ніби заворожує, як красиво. Аромат, який пішов. Який такий солоденький. Так, друзі, терміново з'їздила в Ніжин, купила ручку, те, що мені було потрібно, в двері. Бо тут ближні магазини, які в них немає тієї продукції, ми піддивилися, не підходить нам. І трошечки скупилися, дещо купила, покажу частково, і вже будемо обідати. Гляньте, на обід картопельки зварила і зробила ось такий салатик. Чогось мені давно хотілося. Салатик ніжний, наче називається, шарами. Викладала плавлений сирочок на терку, тоді яєчко, тоді яблучко, тоді знов яєчко, сирочок, яєчко і зверху сухарики із холодцем та хроном, щоб таке було. І можна присолити, приперчити, що хочеться. Ось така велика тарілочка. Такий буде в мене салатик. Ще купили батон, дуже-дуже м'який, ось такий м'який-м'який. Потім купили ось такий фітнес-злак, хліб з насінням льону, соняшника та гарбуза, такий трикутничком. Ось такий він. І хліб ось такий бездріжджовий, він з висівками на якійсь заквасці.
З такими насіннячком, із зернятками, з такими, ну, побачимо. Потім ще купила овсяні хлоп'я. 47 гривень начебто. Хліб 35, 37. Не пам'ятаю, такі десь ціни. Так, ще халви соняшникової. <coughs> Ось так. Зважили. Така, знаєте, шоколадненька. Останній тиждень посту. То, ой, камеру хочу показати. Ось така вона. Бачите, яка гарненька. Так, овсяні хлоп'я вже перепакувала. Зараз зверху ось так кришечкою і вже готові до зберігання. Потім, що я купила? Дві шоколадки, ось таких прості. Вибили, бачите, ну, за дві зразу положив, не окремо вибивали, а дві зразу положив. 32 гривні 91 за дві. Куди буду? У випічку, у будь-що, оце такий шоколад, він дуже гарно. Я поб'ю, поб'ю і буду, не знаю, чи пекти, чи сирну паску робити. Буде дуже смачно з цим шоколадом. Ще купила ось мікс салату 49,99. Це вже на завтра буде. Щось так захотілося. Свого салату ще немає, а морозчик. І купила черемши. А в черемши вже то було по 25, вже по 10 гривень. Ось такий пакетик черемши у нас продають вже по 10 гривень. Бачите, трошки пом'ята, ну, вже яка є. На базарчику купляла. Так, на базарі ще купила три півторашки молока. Бачите, вилила в каструльку, буду парити на ряженку. Хочу раніше спарити, щоб потім перед Паскою, ну, як раніше спарити, заморозити молоко, перед Паскою витягнути і заправити на ряженку. Ось так вирішила, бо часу в мене не буде. І стою, стережу, щоб не втекло молоко. Як закипить, поставлю його у духовку. Духовка вже в мене гріється на 200. Бачите, о, о, о. І спішить. Ні. Спішить, спішить молоко. Зараз будемо ми його ловити. Так, бачите, по-справжньому вже кипить, піднімається дуже, дуже швидко. І духовку, зараз виключу, включила верх-низ і 200-210 можна поставити ось так. Зараз трошки підігріється, бо пізнувато я її включила, пізненько. От виключу і тоді буде парене молочко. Так, друзі, що я ще купила? Ось такі пластмасові Граблі 50 гривень. Дивіться, до речі, як цікаво зуби розташовані. Ось так, в такому порядку, в шахматному. Такі, знаєте, кріпенькі. Ось хочу вам показати, оце, бачите, в мене є, але вони без зубів, вони нічого вже не гребуть. Оця частинка тільки гребе, половинка, а ця ж нічого не гребе, все пропускає. Тобто на оцю палку ми відкрутимо і замінимо. І ще взяла ось такий городній маркер. Ось він ось так рядки писати буде. 240 гривнів і також ручка 60-300 гривнів за все. І ось так, знаєте, писати, писати, писати на будь-що. Моркву сіяти, буряк, все, що буду сіяти, все оце цим маркером писати. Наче й вузькувато рядок від рядка, ну вже як є, так і буду садити. І ще купила ось такий парничок. Міні-тепличка з агроволокна. 3 метри, щільність 53 метри. Ось висота, бачите, метр ширини, а пише 2 метри, чи то так. А тут 3 метри позначають. Ну, говорять, що трьохметровий, менших у них не було. Ось так. Хочу під нього посадити мої помідори. Бо у будинку щось вони вже, не знаю, може чи будуть, чи не будуть, і ще посію які собі на розсаду. Так, ось такий парничок. Щільність я взяла, бачите, більшу. І після Пасхи буду тоді його виставляти. Так, друзі, працюємо у дворі. Прийшли до мене батьки, кажуть, давай щось допоможемо. Я думала, думала, щоб посильне по праці допомогти. І говорю, давайте будемо міняти плівку на нашій сітці. Зняли ми синю. Так, он лежить. Так, лежить, бачите? Скрутили, скрутили, котики там. І взяла я ось таке найпростіше, найдешевше агроволокно. Воно вдвоє. Буде продуватися вітром і працюємо всі гуртом. Так. Так. Чекай, ніхто не хоче <laughs> знімати, один дід залишився. Так, дивіться, прикручуємо до железячки ось так гарненько. А я знизу ось так ниткою трошки буду прихвачувати, де там посередині, чи проволокою. Зараз ми поприхвачуємо кусочками і все буде добре. Ось так. Всі сім'єю працюємо. Правда? Так, друзі, ось такий результат.
Бачите, причепили ми знов так само, як у нас було, але зробили ми неправильно. Потрібно ще і на цю сторону було. У нас північно-східні вітри. Треба було на цю сторону нам. Тобто я прийняла рішення ще купити такої плівки білої, такої самої, це по цю сторону, а це на цю сторону. Недорого. Можемо дозволити, щоб у дві сторони, то вітер не даватиме її отак. Якщо буде північний, то з цієї сторони триматиме, якщо буде південний, з тої сторони триматиме. Ось такий результат. Так, а це з цієї сторони. Це найтонша, найпростіша, найдешевша така плівочка. Не знаю, скільки мікронів, але говорю, що вона у два. Бачите, одна он яка. Але ж, ви знаєте, затишок поки що так. Чорна дуже дорого. Хай поки побуде біла. О, бачите, хопа. Бачите, грається. Так, грається, грається. Красунька.